Міжнародну наукову конференцію «Особистість в культурно-освітньому просторі Дмитро Кремінь до сімдесятиріччя від дня народження Закарпаття–Миколаївщина» розпочали врученням грамот і подяк педагогам. Переважно це вчителі української мови та літератури, які активно популяризували й популяризують творчість Дмитра Кременя.
Конференція – це є черговий захід, який проводиться в рамках підписаного меморандуму між Закарпатською та Миколаївськими військовими адміністраціями. Організатором цієї конференції є Закарпатський інститут післядипломної педагогічної освіти. Педагогів, яких ви бачите на цій конференції, це педагоги, які представили свої розробки і вони лягли в основу навчально-методичного посібника, який був впорядкованим нашим інститутом та представлений. Цей навчально-методичний посібник зможуть використовувати педагогічні працівники всіх закладів загальної середньої освіти з метою популяризації творчості Дмитра Кременя серед учнів Закарпатської області. І не тільки.
Серед нагороджених Наталія Половка, директор Нижньоболотнянської гімназії, учитель української мови та літератури.
Протягом квітня-травня проводився конкурс, конкурс поезії Дмитра Кременя. Наші учні взяли активну участь. А на уроках літератури рідного краю завжди використовуємо вірші Дмитра Кременя, шануємо його творчість.
Учитель української мови та літератури Ужгородського ліцею номер п'ять Наталія Боднар працювала над конспектом вивчення творчості Дмитра Кременя в школі.
Література рідного краю, тема уроку шевченківські мотиви в поезіях Дмитра Кременя. Я викладаю тепер цього року в дев'ятому класі, і це буде дуже актуально і дуже підходитиме після вивчення творчості Шевченка, мотиви шевченківські у творчості Дмитра Кременя. Цей урок вміщено у книгу, яку видрукувало ЗІППО.
До конференції долучилося понад двісті учасників із різних куточків України, а також із-за кордону.
На конференцію з'їжджаються вже сьогодні майже всі найповажніші дослідники творчості Дмитра Кременя з усієї України. Приїхали його земляки уже із Миколаївщини, яка стала, по суті, другою його батьківщиною. Приїхали наші колеги із інших інститутів післядипломної освіти з України. Крім того, приїхали друзі його, які ще на сьогодні живуть і пам'ятають добре Дмитра. Це буде дуже цікава така науково-педагогічна толока.
Про важливість таких зустрічей зауважив і син Дмитра Кременя Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови.
Ці зустрічі на Закарпатті, вони про велику повагу до славних батьків української нації, хто наближав українську незалежність, хто розбудовував українську духовність і культуру. Звичайно, це про Закарпаття сьогоднішнє, воно є не тільки багатомовним, воно є проукраїнським. І я, як уповноважений захисту державної мови і син Дмитра Кременя, прекрасно розумію, що мова – це є наш орієнтир, це наша свобода, це наш територіальний кордон і наша боротьба, і наше наближення української перемоги. Тому серед лідерів учнівства, серед лідерів літературного життя краю, серед політиків Закарпаття ми будемо говорити якраз про те, як вшанувати інших закарпатських письменників, як показати приклад творчої співпраці між Закарпаттям і Миколаївщиною.
На конференції йшлося про вивчення і популяризацію творчої спадщини Дмитра Кременя, про його життєвий шлях, збереження видання творів письменників краю, які теж є лауреатами Національної премії імені Тараса Шевченка тощо. Нагадаю, відповідно до постанови Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, дві тисячі двадцять третій оголошено роком Дмитра Кременя. Тому на Закарпатті продовжують ушановувати поета, публіциста, есеїста й перекладача.